Викрали з бюджету 10 мільйонів гривень. 10 буковинським посадовцям вручили підозри. Збив людину та залишив серед дороги. В Чернівецькій області трапилось смертельне ДТП. Наркотичний врожай на городі у Буковинки виявили 1500 кущів опійного маку. Вітаю! В ефірі «Місце злочину». Програма про найрезонансніші новини, розслідування та деталі, які варто знати. Я, Богдана Дем'янів, розкажу вам головні кримінальні події тижня. Скоїв аварію та втік з місця смертельного ДТП. В автопригодах, які трапились на Буковині, травмувалось двоє людей. Ще один чоловік загинув. Так у Чернівцях на вулиці Чернишевського 32-річний водій автомобіля «Форд» наїхав на 74-річну місцеву жительку. Пенсіонерка отримала тілесні ушкодження, їй знадобилась допомога лікарів. Також на розі вулиць Жасминної та Винниченка 31-річний чоловік, керуючи легковиком «Ауді», не надав перевагу в русі службовому автомобілю ДСНС та допустив зіткнення. В автотрощі травмувався водій легковика. Його довелось шпиталізувати. А поблизу села Бузовиця виявили тіло чоловіка з тілесними ушкодженнями внаслідок ДТП. Правоохоронці встановили, невідомий наїхав на 36-річного місцевого жителя та зник з місця події. В результаті наїзду буковинець отримав тілесні травми, несумісні із життям. Невдовзі поліцейські розшукали автомобіль «Рено Дастер», на якому були ушкодження після ДТП. Водієм виявився 31-річний буковинець. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини аварії. Транспортні засоби вилучили. Триває розслідування. Корупція та грошові махінації. Минулого тижня Буковину сколихнула гучна новина. 10 буковинських чиновників отримали підозри в зловживанні службовим становищем, розтраті бюджетних коштів та інших корупційних правопорушеннях. Своїми діями посадовці нанесли шкоду бюджету майже на 10 мільйонів гривень. Генеральний директор та провідний фахівець з публічних закупівель комунального підприємства «Чернівці-Водоканал» придбали транспортний засіб для перевезення аварійно-ремонтних бригад з завищеною вартістю, чим заподіяли збитки на понад 1 мільйон гривень. Начальник управління капітального будівництва та ремонту Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради, за даними слідства, допустив завищення вартості капітального ремонту міжбудинкового проїзду. Збитки становлять майже 700 тисяч гривень. Колишній начальник обласного управління Держгеокадастру у Чернівецькій області, діючи в інтересах третіх осіб, передав у приватну власність земельні ділянки, що спричинило збитки на понад 2 мільйони гривень. Окрім того, колишній начальник управління інфраструктури, капітального будівництва чи експлуатації доріг Чернівецької ОДА, на даний час директор іншої державної установи, допустив розтрату майже 3 мільйони гривень бюджетних коштів при закупівлі робіт із ліквідації наслідків стихійного лиха на автодорогах місцевого значення, що виконані не в повному обсязі та з завищеною вартістю. Окрім того, підозри отримали сільський голова Брусницької сільської ради, Клішковецької сільської ради, Кадубовецької сільської ради, директор Хотинської багатопрофільної лікарні та фахівець із закупівель цього ж медзакладу. До суддів будуть скеровані клопотання про обрання запобіжних заходів та відсторонення підозрюваних від посад. Низку інших шахрайських схем викрило Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області. Зокрема, стало відомо, що одна із мереж АЗС з центром на Івано-Франківщині працювала в тіні та не сплатила податків на понад 4 мільйони гривень. Дизель продавали за готівку, однак такі операції не фіксували у фінансовій звітності. Впродовж 2024 року підприємство одержало майже 28 мільйонів прибутку, з яких не сплатило 4,5 мільйони податку. Під час обшуку детективи БЕБ вилучили чорнові записи, техніку та документацію. На махінаціях з фальсифікованим пальним викрили ще одного співзасновника паливної компанії. Чоловік легалізував майже 6 мільйонів гривень з тіньового продажу палива. Директор підприємства з перевезення небезпечних вантажів долучився до угрупування шахраїв. Ті незаконно виготовили та продали понад 300 тисяч літрів неякісного пального через мережу АЗС на Буковині. Майже рік керівник логістичної компанії перевозив фальсифікат, відмивав кошти, які надходили зі збуту, та ними ж виплачував тіньову заробітну плату. На співучасника махінації чекає суд. На кордоні впродовж тижня затримали двох організаторів незаконних переправ та шестеро втікачів. Так, перша група заплатила своєму гіду по 8 тисяч доларів за втечу до Молдови. Маршрут розробив місцевий мешканець та взявся доправляти охочих перетнути рубіж. Організатор планував довести чоловіків до кордону та вказати їм шлях до сусідньої країни. Проте плани зірвали прикордонники. Мешканців Чернівецької та Дніпропетровської областей затримали та склали відносно них матеріали про адміністративне правопорушення. Організатору ж загрожує позбавлення волі. А от інший підпільний туроператор просив за квитки до Молдови по 30 тисяч євро. Проте охоронці рубежу дізнались про те, що 51-річний мешканець прикордоння шукає клієнтів для чергового вояжу. Чоловік зібрав охочих нелегально покинути країну у Кам'янці-Подільському. Звідти мешканців Тернопільської, Хмельницької та Київської областей доправив на Буковину в обхід блокпостів. Однак після прибуття до прикордоння, де відбувався фінальний інструктаж та авансовий платіж, гіда разом з туристами викрили правоохоронці.
Організатору махінацій повідомили про підозру. Відносно горе-туристів складені матеріали про адміністративне правопорушення. Провернути оборудку на кордоні намагався інший водій. Той заховав тютюнові вироби у вентиляційній системі пасажирського автобуса. Проте контрабанду виявили прикордонники у пункті пропуску Красноїльськ. Житель Івано-Франківщини намагався довести до Румунії майже 10 тисяч пачок цигарок без акцизу. Автобус арештували, товар вилучили. Чоловіку загрожує штраф до 170 тисяч гривень, конфіскація та знищення тютюнових виробів. А мешканець Буковини намагався ввести без декларування елітних товарів на декілька мільйонів гривень. У пункті пропуску Порубний Сірет з Румунії в'їхав мікроавтобус «Мерседес-Бенц Спрінтер», за кермом якого перебував 26-річний мешканець Чернівецької області. Чоловік обрав смугу спрощеного митного контролю – зелений коридор. Проте автомобіль було направлено на поглиблений огляд. У салоні авто та багажному відділенні митники виявили партію дороговартісних товарів, що переміщувались без ознак приховування. За попередньою оцінкою, орієнтовна вартість виявленого складає понад 6 мільйонів гривень. До 9 років позбавлення волі засуджено підсанкційного шахіста-зрадника, який спонсорує війну Росії проти України. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечним зібрані Службою безпеки України докази щодо колишнього українського шахіста та активного прибічника путінського режиму Сергія Карякіна.
Карякін – уродженець Сімферополя. Він ще у 2014 році публічно підтримав незаконну анексію Криму, а після початку повномасштабного вторгнення РФ не лише виправдовував злочини окупантів, а й намагався впливати на міжнародну аудиторію, мовляв, вкрай дивно бачити тих, хто закликає Росію зупинитись. Ставши членом створеної Путіним організації «Народний фронт» і одним із активних пропагандистів, він відкрито закликав росіян та мешканців тимчасово окупованих територій України допомагати російським військовим штурмовикам.
Використовуючи власну медійність, Карякін створив телеграм-канал, через який збирав кошти і закуповував для загарбників дрони, тепловізори, спецтехніку, зброю, екіпірування та інше військове спорядження на сотні мільйонів рублів. Передавати загарбникам подарунки він особисто приїжджав на окуповані українські території. На підставі зібраних слідчими СБУ доказів зловмисника заочно засуджено до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Чи не перший врожай на Буковині довелось збирати правоохоронцям. У селі Рашків жінка виростила на власному городі 1500 рослин опійного маку. Поліцейські виявили площу нарковмісних кущів на присадибній ділянці 38-річної буковинки.
Та вирощувала рослини без дозвільних документів. Правоохоронці вилучили саджанці для досліджень. Підозрюваній загрожує кримінальна відповідальність. Триває слідство. Під час патрулювання в селі Дністрівка інспектори Чернівецького рибоохоронного патрулю виявили на іншій протиправній справі ще двох буковинців. Ті ловили рибу за допомогою заборонених сіток та завдали шкоди довкіллю на 250 тисяч гривень. Порушники встигли добути 22 вирезуба. Також в сіті потрапив судак, плітки та лящі загальною вагою майже 30 кілограм. На риболовів складено матеріали про адміністративне правопорушення. Це були головні кримінальні події тижня. Будьте уважні та бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску «Місця злочину».